І знов привіт! Сьогодні п'ятниця, а це означає, що ми повертаємось до вигідних пропозицій від Метро. Зараз я вам про все швиденько розповім. Перше, це аж 600 гривень знижки на крутий надувний басейн Інтекс. Просто зараз у Метро він коштує 1799 гривень замість 2399 гривень. А що поїсти в таку спеку, відпочиваючи в прохолодній воді басейну? Правильно, диню. У Метро зараз вау ціна 49,90 гривень замість 79,90 гривень за кілограм. Знижка до 35%. А ще візьмемо продукт, що має літню тематику і вайб морського відпочинку. Кукурудзу. Зараз вона 19,90 за штуку. Не забуваємо і про каву з молоком і десерти. У Метро зараз знижки до 30% на молочну продукцію торгової марки «Селянське». Є також дещо для тих, хто не вживає молочних продуктів. Увесь асортимент рослинних йогуртів і десертів «Альпро» можна придбати від 29,90 гривень замість 55,90 гривень за штуку. Це зі знижкою до 45%. Бракує енергії? Не проблема. У Метро знижка до 30% на понад 40 позицій енергетичних напоїв. І не забуваємо поїсти. Дуже вигідна ціна на прошуто крудо 209,90 гривень замість 299,90 гривень за пакування. Це 30% знижки. Плануєте приготувати свинину на грилі? У Метро саме зараз тазостегнова частина свинини без кістки по 139 гривень за кілограм. Ну і куди ж без шашлику? По-домашньому чи по-кавказьки? У Метро супер ціна від 179 гривень за кілограм. Навіть якщо ви не поціновувач м'яса, вам обов'язково сподобаються круті знижки до 30% на 35 позицій заморожених креветок і морепродуктів. Ну що, наче все, до відпочинку готові, побігли на касу.
Привіт! Сьогодні покажу, що купую на вигідних вихідних. Перше, що беру, це форель шматочками. Дуже вигідна ціна – 499 гривень за кілограм. Люблю її запікати з розмарином. Виходить швидко, смачно та просто. Також купую м'ясо. Цього тижня вирішила приготувати котлетки. Тому беру фарш зі свинини за 139,90 гривень за кілограм. Зараз діє знижка до 40% на молочну продукцію «Ферма». Придбаю масло, адже воно ніколи не буває зайвим. На вулиці така приємна погода, що надихає на зміни. Тож вирішила урізноманітнити свій раціон і взяти ананас. Тим паче, що зараз його ціна на 30 гривень менше від звичайної. Якщо ви полюбляєте каву зранку або гарячий чай увечері, то вам дуже сподобається ця пропозиція. Мінус 30% на 70 позицій гарячих напоїв. Також класна пропозиція на панетони – мінус 30%. Ціна стартує від 174 гривень.
Прочитала, що подушки треба змінювати що 2 роки, тож вирішила оновити. Зараз якраз у Метро знижка 40% на подушки та ковдри. Для поціновувачів міцного алкоголю є класна пропозиція на віскі Джеймсон 799 гривень за пляшку. Ще у Метро завжди чудовий вибір вина. Це червоне сухе вино Ля Састрерія Гарнача коштує лише 169,90. Я обожнюю бокали від Метро Professional. У них дуже класна якість і ціна, тож рекомендую. А собі беру келихи для вина. Наостанок покажу гігієнічні засоби Тена. На них знижка до 35%. Дорогою на касу побачила весняні меблі. Глянемо разом, що тут можна знайти. А тепер на касу.
Привіт! Покажу вам, які вигідні пропозиції є цього тижня у Метро. Шийна частина свинини за 185 гривень кілограм. М'ясо має дуже свіжий вигляд, тож беру 1 кілограм. Ще в торговому центрі є натуральні ковбаски за класною ціною, лише 139 гривень кілограм. Гадаю, це дуже вигідна пропозиція. Якщо ви також полюбляєте запечену рибку, то зверніть увагу на райдужну форель. На неї зараз знижка 50 гривень від звичайної ціни. Також є класна пропозиція на понад 40 позицій молочної продукції Яготинське. Знижки можуть бути до 40%. У Метро завжди класний вибір горіхів і сухофруктів, якщо ви не знали. А зараз ще й діє знижка 30%. Собі вибрала дві пачки фісташок. Знайшла просто скарб. Полуницю лише за 299,90 гривень кілограм. Це на 200 гривень дешевше, ніж зазвичай, тож обов'язково встигніть скористатися пропозицією. Для поціновувачів пива «Корона» теж є добра новина – знижка 50%, тож якщо взяти 6 банок, платиш лише за 3. До речі, в Метро дуже широка винна карта. Тут багато вин, яких я ніде не бачила, тож люблю іноді зайти та пошукати щось цікаве. Ось, наприклад, біле сухе вино, яке чудово підійде до риби. А для тих, хто любить міцний алкоголь, є класна пропозиція – знижка на Jack Daniel's, мінус 210 гривень за пляшку. Ще побачила, що на бокали від Metro Professional вигідна ціна. Вирішила взяти два набори друзям, бо коли вони були в мене в гостях, ці келихи їм дуже сподобались. А ще в тих, хто давно хотів нову валізу, з'явився привід її купити. У Метро знижка 50% на валізи, тож беру собі одну маленьку. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні покажу вам цікаві товари в Метро. Знижка 30% На весь асортимент грилів і решіток. Чудовий привід купити собі новий гриль для пікніків. Пляжні парасольки зараз теж на акції до мінус 60%. Переходимо до більш буденних речей. Паперові рушники й туалетний папір зі знижкою 25%. Сухі сніданки, каші швидкого приготування та злакові батончики зараз коштують на 30% дешевше. Пакування авокадо Хас Бебі на 1 кг зараз 189,90 гривень. Знижка до 45% на понад 45 позицій молочної продукції «Галичина». На масло солодковершкове від Біло діє акція, тож можна зекономити до 24 гривень на одній штуці. Кілограм варених і охолоджених білоногих креветок зі знижкою 20%. Вигідна ціна на фарш зі свинини 119,90 гривень за кілограм. Також хороша ціна на тазостегнову частину свинини 129 гривень за кілограм. Ну і наостанок покажу вигідну пропозицію на заморожені овочі від Метрошеф до мінус 45% на весь асортимент. А щоб донести всі заморожені продукти додому, візьму ще собі термосумку від Метро Профешнл. А тепер на касу.
Привіт! Сьогодні покажу товари, які ми купуємо на вигідних вихідних. Перше – це м'ясо, тазостегнова частина свинини. Кілограм коштує 138,90, тож виходить дуже вигідно. Також завжди беремо курятину. Цього разу є знижка на філе від торгової марки «Наша ряба». Беремо собі кілограмову пачку, а якщо у вас велика родина, то в Метро є пакування по 4 кілограми. Для різноманіття любимо запікати рибку. У Метро зараз класна ціна на охолоджену форель 259,90 за кілограм, тож беремо собі дві рибини. Побачили знижку 15% на креветки, тож вирішили їх узяти, бо давно хотіли спробувати приготувати різотто з морепродуктами. Також завжди беремо собі сир. Вибрали пармезан та падану від Метро Шеф. На них якраз діє знижка до 35%. Вирішили ще взяти ковбасу. Обрали мою улюблену – сирокопчену за 199,90 за штуку. Люблю готувати тортилью з різними начинками на сніданок, тож беру пакування з 8 штук. Беремо також фрукти. Зараз є знижка 20% на манго. Виходить 199,90 за штуку. Не забуваємо про цитрусові і беремо 3 грейпфрути, ціна за кілограм яких 54,90. Купуємо собі до риби сухе біле вино, а червоне до м'яса. Зараз якраз знижка на весь асортимент тихих французьких вин. Собі обрали від John de Gave. Поповнюємо нашу колекцію міцних напоїв пляшкою витриманого бренді VSOP. VSOP – це абревіатура від Very Superior Old Pale. Зараз дуже класна пропозиція на весь асортимент грузинського та вірменського бренді до мінус 35%. Побачила знижку 50% на посуд торгової марки Папілла. Вирішили взяти нову каструлю, щоб готувати ще смачніший борщ.
І останнє – паперові рушники. Просто незамінна річ на кухні. Беремо зі знижкою до 35%. А тепер на касу. Зараз у Метро діють післяноворічні знижки до 50%, тож планую закупитися смачно та вигідно. Поїхали поповнювати порожній після свят холодильник. Основною стравою буде запечена риба. Це завжди безпрограшний варіант. Буде четверо дорослих, тому беру два дорадо, за них виходить трохи більше 200 гривень, та два сібаса, за яких плачу 185 гривень. Побачила ще форель по класній ціні і вирішила взяти на потім. Кілограм коштує 549 гривень, тож такий шматок потягнув на 900. Мій малий не любить рибу, тож для нього візьму нагетси. Пакування коштує 199,90, але якщо взяти більше 4 штук, то виходить лише 159,90 за штуку. На закуску беру сир Кастелло Брі 2 штуки. На нього зараз діє акція мінус 40%. І беру брускети Моретті лише за півціни, вони чудово доповнять будь-який стіл. Не треба забувати і про сніданок. Беру зазвичай йогурти та сирки. Зараз обираю від торгової марки «Чудо», бо на них діє знижка до 40%. Згадала, що треба поповнити запаси солодкого, тож беру шоколадки «Міленіум». А якщо взяти від 3 штук, то виходить лише 34,90 за штуку. Також наша родина просто обожнює свіжий сік, тож беру одразу 5 кілограмів апельсинів для фрешів. А лимони беру для запеченої риби, вони додають їй приємну кислинку та соковитість. Ну і яка зима без мандаринів? Не знаю, як ви, а ми, коли починається сезон мандаринів, не можемо і дня без них прожити. Тож беру їх, тим паче лише за 59,90 гривень за кілограм. Зараз на вина Шамбустін діє знижка 30%. Пляшка такого виходить лише 109,90, тож беру одне біле і одне червоне. Для запікання риби обов'язково беру фольгу. Зараз діє знижка на асортимент товарів торгової марки Metro Professional, тож візьму ще й харчову плівку. Побачила класну знижку на каструлю від Pyrex. Вирішила взяти й собі одну за такою класною ціною. Також для тих, хто на машині, на омивач для скла Аро знижка 35%, якщо купувати від двох штук. Для мене то забагато, тож беру собі пляшку. А ви майте на увазі. А тепер на касу.